Кожен рік розпочинається акція двадцять п'ятого листопада шістнадцять днів проти домашнього насильства. Сьогодні ми розпочали цю акцію з метою привернути якомога більше уваги людей та розповісти, як протидіяти домашньому насильству, куди звертатися, якщо ви опинилися в домашньому насильстві, і якщо ви стали свідком домашнього насильства, також не замовчуйте цей факт і звертайтеся в поліцію.
Дуже важливо пам'ятати, що кожен потерпілий від домашнього насильства має право на безоплатну правову допомогу. Супровід юриста або адвоката забезпечить захист цієї людини на всіх етапах, які необхідні. А це і в адміністративній справі, і для подачі заяви про обмежувальний припис, яка подається до суду і має бути складена в відповідній формі, зібрані відповідні докази. І це дуже є важливим для того, щоб людина відчула себе захищеною. Адже коли вона йде в суд без адвоката, без юриста, то шанси для того, щоб добитися якоїсь справедливості, у неї сильно зменшуються. Дитина є потерпілою від насильства навіть тоді, коли вона є свідком насильства. І це дуже важливо пам'ятати, адже всі законні представники цієї дитини, вони мають подавати до поліції заяву про те, щоб дитина, яка стала свідком насильства, була визнана потерпілою. Захист всіх від насильства є дуже важливим завданням кожного з нас, адже ніщо не вбиває більше людей, ніж наша байдужість. Якщо ви чуєте крики за стіною, викликайте сто два. Якщо вже у вас є потреба захистити свої права чи своїх близьких, рідних, звертайтесь до безоплатної правової допомоги.
Без страждань заживе кожне місто! Україна – це світ без насильства!